Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати велосипед Space Mercury на колесах двадцять шість дюймів, підліткова версія. Також підлітковий він ще є в розмірі коліс двадцять чотири дюйми. Там все таке ж саме, відрізняються ці велосипеди тільки розміром коліс і розміром рами. На велосипеді з двадцять четвертими колесами одинадцятий розмір і мінімальний зріст повинен бути сто двадцять сім, максимальний сто сорок. Такий, як у нас на відео, двадцять шості колеса тринадцятий розмір і мінімальний зріст сто тридцять п'ять сантиметрів, максимальний до ста п'ятдесяти п'яти. Є декілька кольорів: чорний з червоним, салатовий з чорним та синій колір. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Рама виконана з алюмінію, сплаву шістдесят шістдесят один, такі масивні зварні шви. Труби виглядають красиво, верхня така широка, і звужується вона вже біля підсидельної труби. Задній трикутник, верхні пера широкі. Також сюди можна встановити багажник. Нижнє перо красиво виглядає. І на нижній трубі встановлені бонки для кріплення фляготримача та насосу. На велосипеді виконана часткова внутрішня проводка тросиків. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить також під нижньою трубою. Кермо зроблено зі сталі, ширина шістдесят чотири сантиметри, встановлюється воно на алюмінієвий винос. Сидіння забрендоване під Space середньої комфортності, встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка зроблена зі сталі, пружина еластомірної конструкції, робочий хід п'ятдесят міліметрів. Втулка сталева на конусних підшипниках з литим та посиленим фланцем. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний. Гума К С Т з універсальним протектором з хорошою зносостійкістю. Кількість передач на велосипеді двадцять одна, складається з компонентів Шимінг. На кермо встановлені моноблоки Шимінг Е Ф п'ятдесят один, правий він на сім швидкостей, працює заднім перемикачем, лівий на три, він працює з переднім. Передній перемикач Шимінг, працює він зі сталевою провідною парою, довжина шатуна тут сто п'ятдесят два міліметри, є захист від попадання одягу, три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два. Встановлюється на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Шимінг Т З, працює він з трещіткою АТА на сім зірок, розрахунок зубів на великий двадцять вісім і на маленький чотирнадцять.
На велосипеді встановлено дискові механічні гальма. Бренд Power, вони легкі в обслуговуванні та прості в налаштуванні. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, отож для того, щоб встановити або його зняти, нам не потрібен інструмент. Заднє вже встановлюється на гайках. Каліпер задній встановлений всередину заднього трикутника і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. Педалі пластикові на кулькових підшипниках. Space Mercury – це один із самих недорогих підліткових велосипедів на алюмінієвій рамі. Також додатково ви ще отримуєте такі опції, як амортизаційна вилка, дискові гальма та трансмісію на двадцять одну швидкість. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space, гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправ новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.